З нами на зв'язку Сергій Кузьмін, полковник, заступник командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» зі стратегічних комунікацій. Сергій, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Яка ситуація, яка ситуація у вашій зоні відповідальності?
Доброго ранку. В нашій зоні відповідальності зараз ситуація наступним чином. Тривають оборонна операція, це на Авдіївському, Мар'їнському напрямку. Також тривають наступальні операції на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Тривають запеклі бої. Противник постійно намагається на Авдіївському напрямку атакувати. За добу проведено чотирнадцять штурмових дій на напрямку наступу. В нас є певні просування, наші сили оборони впевнено рухаються вперед. Так що така ситуація.
Пане Сергію, система «Сонцепьок», яку знищили Збройні сили України, як багато таких систем навіз на окуповані території противник і наскільки вони дошкуляють нам?
Вони дуже дошкуляють, це така потужна система, яка працює. На жаль, їх присутність достатня. На жаль, противник їх завіз, ну я не можу сказати точну кількість, але дуже багато.
Речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук повідомив, що Збройним силам України вдалося вибити росіян з позицій південніше Авдіївки. Що відомо вам про ці успіхи?
Так, ці успіхи є, ми рухаємось вперед. Є у нас позитивна динаміка в наступі і також позитивна динаміка і в оборонній операції.
Пане Сергію, маємо позитивну динаміку і по знищенню складів окупантів, тому що дивишся на статистику і от бачиш, от там тридцять перше липня п'ять складів, перше липня десять, далі сім складів. А наскільки от така наша активна бойова робота, тому що якщо брати от з понеділка, то це більше двадцяти трьох складів боєприпасів знищили Збройні сили України. Наскільки от вона впливає на активність росіян на полі бою?
Ну, скажу так, що на сьогоднішній, за сьогоднішню добу було знищено шість таких складів польових. Це, звісно, рушить їх логістичні підходи, їм стає важче забезпечувати свої підрозділи, окупаційні підрозділи озброєнням та військовою технікою. Так що це позитивна динаміка, і ми ціленаправленно цю роботу виконуємо.
А як ви оцінюєте швидкість, з якою росіяни поповнюють втрачені ресурси, як озброєння, так і, ну, в сенсі, як снаряди, там, так і танки, бойові броньовані машини і так далі?
Відчувається, у росіян відчувається Також певний голод в цьому, тому що ми нищимо склади, їм стає все важче і складніше поповнювати свої ресурси. Вони намагаються перекидувати свої ресурси з інших напрямків, також з Криму намагалися це робити постійно, але знищивши залізничний міст, пошкодивши автомобільний перехід, це гаразд, ну, складніше відбувається в них.
А як наразі триває робота із розмінування?
Розмінування, ну, дуже багато так, в своїй тактиці оборони противник використовує е, таку тактику мінних загороджень, мінних шлагбаумів, інженерних загороджень. Тому наші військові постійно займаються цим питанням, роблять мінні проходи, але, на жаль, в нас недостатня кількість цієї техніки для розмінування. Потреба в нас значно більша.
Сергію, як ви оцінюєте кількість живої сили на е, вашому напрямку і чи здійснюють росіяни, можливо, підвіз нових солдатів чи якусь ротацію?
Вони постійно намагаються поповнити свої втрачені резерви. Окупанти знімають підрозділи з інших напрямків. На нашому напрямку, ну, порядка ста п'ятдесяти тисяч росіян. Є декілька їхніх армій, це тридцять п'ята, тридцять шоста, п'ята, п'ятдесят восьма загальновійськові армії. Їх дуже багато ще.
Впродовж останніх кількох тижнів Збройні сили України е, зуміли прорвати першу оборону е, російських окупантів і, зокрема, дійшли до е, так званої головної лінії. Що там побачили?
Що там побачили? Побачили е, протитанкові рви, побачили так звану лінію Суровікіна, але підкреслюю, що ворог запекло намагається оборонятися, вони, на мій погляд, краще їм загинути, чим втекти. Тому що ззаді стоять у них заградотряди їхні, заградзагони. Далі йдуть регулярні війська, а в першій лінії їхньої оборони стоять так звані <clears throat> підрозділи «Шторм З».
Пане Сергію, що ця лінія Суровікіна? Як в реальності вона виглядає? Наскільки важко чи, можливо, легко ми зможемо її зламати?
Я е, не можу сказати, як вона в реальності виглядає, тому що я її в реальності не бачив. А то, що, те, що ми її зламаємо, це, без, це безперечно, ми її зламаємо, ми будемо рухатись вперед, і сили оборони досягнуть своєї мети.
Але що вам, що вам про неї відомо?
А наша мета – це звільнення наших територій.
Ви зазначили, що російські окупанти відчувають нестачу озброєнь у зв'язку з тим, що Збройні сили України працюють над тим, аби зламати їх логістику і окремо б'ють по складам, де вони цю зброю зберігають. А як ситуація з озброєннями в військах з українського боку? Чи достатньо всього необхідного для подальшого проведення наступальної операції?
В наших силах оборони є певні теж труднощі щодо нестачі. Нам не вистачає авіації, нам не вистачає засобів П П О, нам не вистачає інженерної техніки.
Пане Сергію, а як щодо втрат ворога на полі бою, наскільки багато росіян е, лягає в українську землю, скільки вивозять пораненими, тому що от ми е, включали в ефір радника очільника Маріуполя, то він говорить, що вісім автобусів напередодні завезли, ймовірніше, з Таврійського напрямку до лікарень Маріуполя. Ну і, власне, як багато ми беремо в полон і як багато здається самі?
Ну, статистику загально ви знаєте. На нашому напрямку за останню добу, якщо брати санітарні втрати окупантів, то це сто сімдесят вісім людей. Трьох ми взяли в полон, наші військові взяли в полон. І безповоротні їх втрати це було близько ста двадцяти дев'яти людей. Також, ну, втрати їх суттєві, це от, ну, фактично дві-три роти щоденно на нашому напрямку ворог втрачає.
Дякую вам за інформацію. Сергій Кузьмін, полковник, заступник командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» зі стратегічних комунікацій, розповів про ситуацію на Таврійському напрямку.